Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, і сьогодні я вам продемонструю ще одну візуалізацію, як можна показувати вирішення пенсійного питання в якості додаткової пенсії для людей. Малюємо таку стрілочку, це буде вісь часу. Буква Т. Питаємо людину, скільки тобі зараз років? Ну, допустимо, зараз сорок, сорок років. Коли по закону ти вийдеш на пенсію, почнеш вже отримувати е, пасивний дохід від держави. Ну, людина каже, ну, там, шістдесят років. Добре. Питання, коли ти вибирав таку ціль, як додаткову пенсію, що ти мав на увазі? А людина говорить, ну, скоріш за все, що е, ну, мені не подобається, як живуть теперішні пенсіонери, їхній рівень забезпечення, як держава е, допомагає, підтримує. Тобто всі вони на межі, на межі бідності, я би хотів би, звичайно, звичайно, мати кращий рівень життя. Ну, ми кажемо, ну, як ти думаєш, яким чином це можна мати? Він каже, ну, поряд того, поряд з того, щоб скільки би ніби, мені би не давала держава, я би хотів би ще би мати би якийсь додатковий дохід. Відповідно, ми малюємо такий прямокутник тут. Малюємо прямокутник, який ділимо на дві частини і кажемо, дивись, ну, чи правильно я тебе зрозумів, що одна частина це буде гарантована, гарантована пенсія від держави, так? Ну, а друга частина це буде додаткова, додаткова пенсія, якась там сума гривень в місяць, яку ти би хотів би отримувати з, з додаткових джерел. Так? Так. Питання. А як ти собі уявляєш, звідки може бути додаткова, додатковий дохід, додаткова пенсія? Ну, людина каже, ну, наприклад, я би мав би суму капіталу, там, суму грошей, яку би я би тримав би на депозиті, або там, купив би собі би нерухомість за неї, здавав би в оренду і таким чином мав би дохід. Добре. Ми тут малюємо і кажемо, малюємо стрілочку і кажемо, ну, чи правильно я тебе розумію, що е, ти би хотів е, мати собі, накопичити якусь хорошу суму грошей, сума гривни, так, або доларів. Ось. Суму грошей, з якої би, з якої би потім ішов би вже, так, це був би, наприклад, це був би вже додатковий дохід від цієї суми.
Від цієї суми, яку ти би собі би назбирав. Так? Так. Добре. Коли я спілкуюся з людьми, то вони зазвичай називають два варіанти, як можна мати цю суму. Перший варіант – це одноразово десь її отримати, а другий варіант – це поступово собі назбирати. Виходячи з тої ситуації, в якої, в якій ти зараз є, в твоїх умовах, який варіант був би для тебе більш реалістичнішим? Поступово назбирати цю суму чи отримати десь її одноразово? Ну, людина каже, ну, скоріш за все, поступово. Відповідно, ми малюємо наступну стрілочку і кажемо, дивись, тобто, чи правильно я зрозумію, що ти би, от там від сорока от років зараз ти маєш, що ти би протягом тих двадцяти років, які в тебе ще є в запасі, міг би собі відкладати і накопичувати е, таку суму грошей, щоб її зібрати, відповідно, яку ти потім можеш десь собі направляти, інвестувати, там, чи вкласти в якісь інвестиції, то як вже собі будеш мати бажання. Так? Так. Окей. Ну і останнє запитання. На твою думку, як от тобі було би, ти бачиш, що краще е, починати це, ну, відкладати протягом трьох років, протягом п'яти років, десяти років, е, чи всіх двадцяти років, е, яких ти ще маєш, яких ти маєш? Як би було би тобі би, як думаєш, як буде легше це зробити? Ну, скоріш за все, що людина скаже, ну, звичайно, що чим раніше почати, тим краще. Добре. Сьогодні я тобі якраз покажу цікавий інструмент, який дуже схожий до того, ну, який ну, максимально, максимально точно може досягнути ту ціль, яку ти хочеш. Сьогодні ми якраз про нього поговоримо.